Як думаєш, що це? Бойові захисні лати.
Ще в стародавній Греції існувала мода на такі обладунки – анатомічні кіраси, панцири із двох металевих пластин із вибитою на них мускулатурою чоловічого торса.
Чи можна надіти панцири на метеликів? Переглядай відео, буде неочікувано. Сьогодні познайомимося із психологічною повістю сучасної письменниці Оксани Радушинської «Метелики в крижаних панцирах». Лови фісташку. Психологічна повість – твір, у якому події розгортаються протягом тривалого часу, діють один або кілька головних героїв чи героїнь, а особливу увагу автор або авторка приділяє почуттям, думкам, переживанням, внутрішньому світу дійових осіб. Що, на твою думку, означає назва повісті? Припусти, про що йтиметься в книжці? Ось як розмірковує Павло. Метелики надзвичайно гарні, проте тендітні комахи, а крижаний панцир – це льодовий покрив. Метелики замерзли? Та ні. Хм, слова в назві точно вжиті в переносному значенні. Можливо, це про вразливих людей, які, захищаючись, приховують свою чутливість під покривом надмірної байдужості, холодного, крижаного спокою. Цікаво, чи справдиться припущення хлопця? Головні герої повісті – звичайні підлітки Ярина Градова й Артем Кожедуб. А от їхнє знайомство звичайним не назвеш. Як вони вперше зустрілися? Під час пограбування, на шкільній дискотеці, у сільському автобусі. Правильна відповідь – під час пограбування. Ось як усе відбувалося. Дощ за вікном періщив так, ніби в небі прорвало міський водогін. Проте навіть крізь це нахабне стукотіння Ярина почула, як щось зашурхотіло в сусідній кімнаті. «Утікаймо!» Усе відбулося так швидко, Ярина лише встигла, зойкнувши, ухопити в груди повітря, а видихнути уже не змогла. У смужці світла закляк переляканий хлопець. Мокрий, як хлющ, заскочений на гарячому, він безпорадно витріщився на неї, ніби побачив не дівчину, а дядька з автоматом. Ну й перша зустріч. До речі, цей епізод є експозицією. Лови фісташку. Експозиція – частина твору, у якій змальовано життєві обставини, що впливають на розвиток подій. Отже, Ярину та її опікунів, дядька Павла і тітку Наталю Градових, грабують троє хлопців – Сашко, Санько й Артем. Саме останнього дівчина побачила і має впізнати в кабінеті дільничного поліціянта.
А ось і Ярина. Звичайна така дівчинка-підліток, темно-русе волосся, заплетене у дві коси, біло-зелена футболка, джинси, текстильки. Не красуня і не страховисько, але вона сидить у кріслі колісному.
І має вигляд такої немічної, що й не зрушила б своїми руками його колеса, якби її не підштовхнули.
Головна героїня повісті Ярина вижила в автомобільній катастрофі, у якій втратила батьків і двоюрідного брата Іллю. Епізод, у якому дівчина вдала, що не впізнає Артема, є зав'язкою твору. Хлопець удячний Ярині. Він приходить до неї додому та пояснює, чому пішов на такий учинок. Розвиток дії – це поступове розгортання подій. Віднови їхню послідовність у творі. Павло Градовий забирає заяву з поліції за умови, що Сашко, Санько й Артем повернуть украдені гроші. Ярина заприятелювала з хлопцями. Між нею та Артемом виникають ніжні почуття. Відвідування сільської дискотеки. Уперше Ярина не прогулюється з тіткою, а прямує на дискотеку і не сама, а в супроводі трьох хлопців. На танцях відбувається зустріч із Кариною, дівчиною, що закохана в Артема. Вона запрошує всіх на удаваний день народження. Мати Артема, заслужена артистка Олена Кожедуб, відвідує Градових і наполягає обмежити спілкування Ярини з Артемом через інвалідність дівчинки. А сина відправляє в Польщу. За відсутності Артема Яринка продовжує товаришувати із Сашком і Саньком. Вони дізнаються легенду про цілющу криницю, а потім з'ясовують, що у вербках і справді б'ють джерела з лікувальними властивостями. Ось чому ділки скуповують хати й планують побудувати санаторій. Ярина звертається до журналістів для розголосу незаконного скуповування землі в селі. А тим часом Артем повертається з Польщі зі своєю тренеркою з танців, пані Ядвігою. Жінка вирішує допомогти дівчині навчитися танцювати на кріслі колісному. Кульмінацією повісті є благодійний концерт, улаштований заради збору коштів на лікування Ярини, адже вона має шанс ходити. Тобі цікаво, із ким танцювала Ярина? Чи вдалося зібрати потрібну суму? Чи опинилася дівчинка в закордонній клініці? Чи очікує на Яринку нове життя?
Про це ти дізнаєшся з розв'язки та епілогу повісті.
Лови фісташку. Епілог – це заключна частина літературного твору, у якій розповідається про подальшу долю героїв та героїнь.
До речі, Оксана Радушинська вибрала цікаву форму епілогу. Він написаний у формі листування між Яриною та Артемом.
Сукупність проблем, порушених у творі, становить його проблематику. Обміркуймо виклики разом.
У повісті окреслено багато проблем. По-перше, дискримінація людей з інвалідністю. Це і недоступний простір, непристосовані дороги, громадський транспорт, заклади освіти тощо. Також спостерігаємо упереджене ставлення людей. Жінки в парку називають стан Яринки покаранням за гріхи. Карина глузує з дівчинки, уважаючи її неповноцінною. Олег докоряє двоюрідній сестрі за те, що вона є тягарем для його батьків. Олена Кожедуб уважає Яринку меншовартісною, негідною спілкування з її сином. Другий виклик – життя із втратою близької людини. Так, Олег, старший син дядька Павла і тітки Наталі, вороже ставиться до Ярини, яка, на відміну від його молодшого брата, вижила в автокатастрофі. Він вважає її тягарем та ревнує батьків до дівчинки. Яринка ж відчуває провину за смерть батьків і брата. Проблемою є власний вибір і відповідальність за його наслідки. Наприклад, хлопці ухвалили помилкове рішення та пограбували будинок тітки й дядька Ярини, за що мають відповісти. Максим Стовпня помстився ґвалтівнику своєї сестри, за що потрапив до в'язниці. У творі побіжно окреслено питання залежності. Олег страждає на ігроманію, розлад поведінки, що полягає в патологічній пристрасті до азартних ігор. А батько Санька не може позбутися алкогольної залежності. Також у повісті порушено проблему дорослішання. У всіх це відбувається по-різному. Так, Карина поспішає бути зрілою жінкою, виявляючи агресію до всіх, хто заважає їй досягнути мети. Артем дорослішає, коли нарешті починає відстоювати власні кордони й протестувати проти свавільних бажань матері. Викликом є пошуки свого призначення. Так, Олег не хоче працювати, зверхньо ставиться до робітничих професій, адже має вищу освіту, а Олена Кожедуб незадоволена кар'єрою акторки. Напрочуд рельєфно окреслено родинні проблеми. Упізнай героя за описом ситуації в його сім'ї. Хлопець – соціальний сирота. Його мати поїхала на заробітки за кордон, де вдруге одружилася і народила дитину. Підлітка виховує прадід Семен Петрович, який погано ладнає з правнуком. Це Сашко. Хлопця виховує мати, яка і працює, і займається хатніми справами. Його батько зловживає спиртними напоями і не цікавиться родиною. Це Санько. Спробуй ще. Хлопець поступливий, беззаперечно слухається авторитарну матір і потурає її примхам. Його батьки поводяться лицемірно, улаштовуючи жахливі сварки вдома, а на публіку вдаючи закоханих і щасливих. Це Артем і його родина. Хлопець рішучий і справедливий. Тітка любить і підтримує його, незважаючи на те, що парубок відсидів термін у в'язниці. Це Максим Стовпня.
Повернімося до припущення Павла про назву повісті. Як бачиш, майже всі персонажі мають свою ахілесову п'яту – крихкі крильця метелика. Ярина – інвалідність, Артем – поступливість,
Семен Петрович – побоювання втратити авторитет в очах Сашка,
Максим – ув'язнення, Карина – брак любові в родині. І всі вони наростили панцир, який захищає від зовнішнього світу. У Ярини це усамітнення, в Артема – бальні танці, які дозволяють хлопцю самореалізуватися, у Семена Петровича – суворість до Сашка, у Максима – обережність і недовіра до людей, у Карини – хворобливе бажання бути дорослою і популярною. Усі дійові особи – метелики у крижаних панцирах. Більше про характер Ярини ти дізнаєшся з нашого іншого відео. Час визначити тему та ідею повісті Оксани Радушинської «Метелики в крижаних панцирах». Тема твору – розповідь про дівчинку-підлітка, яка, незважаючи на виклики долі, учиться бути щасливою та здійснює свою мрію. Ідея повісті – утвердження думки про те, що у вразливості сила, адже це можливість бути справжнім або справжньою, не приховувати свого істинного «я». Возвеличення відповідальності, цілеспрямованості, людяності, справедливості, оспівування справжньої дружби й першого кохання, поціновування особистісного зростання і готовності ухвалювати складні рішення. Запам'ятай, за жанром твір Оксани Радушинської «Метелики в крижаних панцирах» – психологічна повість.
Сюжетні елементи твору, експозиція, пограбування родини Градових, зав'язка, зустріч Ярини й Артема в поліції, розвиток дії, що складається з низки подій, кульмінація, благодійний концерт, розв'язка, лікування дівчини, епілог, листування між Артемом і Яриною.
У повісті окреслено багато проблем, а саме дискримінація людей з інвалідністю, життя із втратою близької людини, власний вибір і відповідальність за його наслідки, питання залежності, дорослішання, пошуки свого призначення, родинні проблеми. Тема твору – розповідь про дівчинку-підлітка, яка, незважаючи на виклики долі, вчиться бути щасливою та здійснює свою мрію. Ідея повісті – утвердження думки про те, що у вразливості сила, адже це можливість бути справжнім або справжньою, не приховувати свого істинного «я», возвеличення відповідальності, цілеспрямованості, людяності, справедливості, оспівування справжньої дружби й першого кохання, поціновування особистісного зростання і готовності ухвалювати складні рішення. Досить ховатися під крижаним панцирем. Розправ крила, дорослішаймо разом.